До цього у мене була S чотирнадцятого року. Я зупинився на Tesla. Не скажу, що ти прям сів і тобі зразу стало комфортно. От родстер я хочу. Ну, родстер — це моя мрія. Я звикав до цього керма.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі ELMOB. І сьогодні в нас, можна так сказати, огляд досить незвичного для України автомобіля Tesla Model S Plaid. І це не просто огляд, а користувацький досвід. Віктор поділиться, це власник авто, він поділиться, як йому взагалі живеться з цим автомобілем.
This is the future. Evolution. This is the future.
До цього у мене була S чотирнадцятого року, року задньопривідна. Потім я її брав на пробу, просто подивитись, зайде мені електромобіль чи ні. Але це затягнулося потім на п'ять років. А потім я собі вирішив взяти щось інше, більш нове. Ну і зупинився на Plaid, тому що хотів щось, ну, вже топове. І я зупинився на електромобілях, тому от хотів вже, скажімо так, напевно, я так думаю, найдив-, найдовершеніший на цей час.
Тобто ніяких інших електромобілів ви для себе не розглядали?
Ні, я зупинився на Tesla, ну, тому що маю думку, що Tesla на сьогодні, ну, може, вже хтось її доганяє, але на сьогодні я думаю, що це найбільш ефективний і найбільш передовий автомобіль, іменно електро, електромобіль особисто.
А як взагалі в порівнянні зі звичайною S-кою? Що змінилось? Можливо, щось змінилось кардинально, чи відчуття, ну, плюс-мінус такі самі?
Ну, звісно, салон е, перероблений, ну, мені дуже подобається. Тут, ну, такий, ну, дуже вирізняється з S-кою чотирнадцятого року. Більш комфортний, більш, ну, напевно, ну, якби ти відчуваєш, типу, вище класом його зробили, як на мене.
А як взагалі на рахунок керма, сенсорного цього управління?
Ну, до цього треба звикати. Не скажу, що ти прям сів і тобі зразу стало комфортно. Але, ну, я не знаю, особисто для мене, я, я ну, роблю такі речі, ну, виходжу із зони комфорту такими невеличкими кроками.
Угу.
Ну, і мені це подобається, тому що, ну, я думаю, що якщо ти застиваєш в якомусь певному стані, ну, типа звичка, да, то Ну, якби ти, ти, ти не розвиваєшся і, і зникає цікавість. Ну, тому що це все постійно одне і те саме. З приводу е, цього слайдера електронного, коли ти там переміщуєш вперед, назад чи паркінг, ну, вже звик.
Угу.
Е, до цього, ну, ну так собі.
Але було страшно, можливо, що машина там щось не переключить чи не поїде.
Ні, от буває, ні, ні, буває просто ти е, якби смахнув, да, і не завжди дивишся, тому що, ну, ти увагу назовні е, зосереджуєш, і буває, що ти якби, ну, не до кінця, а воно не переключилось, і ти такий, хоп, якби ти зробив дію, але вона не має зворотнього зв'язку.
Не до кінця. На рахунок динаміки. Е, тестували взагалі, ну, цю потужність, космічну швидкість, я не знаю.
Ну, скажімо так, я, е, до речі, не переключався в режим Plaid. Не знаю, якось очікував для себе, що я, до речі, їжджу зараз на, там є спокійний режим, на спокійному режимі.
Угу.
Ну, може, я вже просто на S чотирнадцятого року, там, ну, скажімо, ці прискорення для, ну, да, відчув, да, а оці там, ну, дві секунди ще я, ну, как би не відчував, там, ну, не робив такого.
Відчули сповна.
Але я розганявся до, там скільки, двісті п'ятдесят, просто пробував, як вона себе веде, ну, яке відчуття. До речі, швидкість, ну, якось не відчувається.
Не відчувається, так.
Да, і пасажири, ну, теж це кажуть.
А як довго ви вже на ній їздите?
Так, я її забрав чи липень, ну, десь в липні, напевно.
До речі, розкажіть про історію, як ви замовляли машину, скільки ви на неї чекали, що з автомобілем було. Можливо, є якісь цікаві там нюанси, деталі стосовно роботи.
Скажімо так, план був такий. З Захаром ми проговорили, ну, він мене зацікавив. Запропонував, давай купимо два авто. Ну, мається на увазі один донор, один, ну, той, який буде для тебе.
Угу.
Це був чисто економічний розрахунок, тому що на Plaid не так багато було деталей, мене зразу попередив Захар, що і це буде коштувати дорого. Тому краще взяти е, два авто, умовно кажучи, зібрати один, а там те, що інше залишиться, просто продати, ну, він допоможе продати, і таким чином, ну, ми вийдемо в якусь там цифру.
Продати.
Він каже, ну, от є отака, ну, а там вона була, до речі, у неї був бампер поставлений чорний і задній теж чорний бампер. Тобто вона була ціла візуально. Я так розумію, що страхова хотіла її поновити, ну, для замовника, а потім вони вирішили, напевно, її продавати.
Угу.
Ну, я так думаю. І цінник в аукціона був сімдесят. Я кажу, ні, ми там розраховували, умовно кажучи, там на тридцять, ну, не хочу я, ну, сімдесят, ну, Андрій, а він говорить, ну, давай спробуємо.
Угу.
Ну, кажу, давай спробуємо, там поставили якусь межу, виграємо, у нас не було фактично суперників, там Захар сам в трансі був, що ми виграли її за тридцять вісім п'ятсот. Коли ми виграли цю неочікувано, до речі, аукціон її не, не віддав за тридцять вісім п'ятсот. Мені Захар запропонував, каже, давай ми їм, ну, запропонуємо якусь цифру там.
І почалась е, торгівля. Підсумку ми доторгувались е, сорок дві сімсот п'ятдесят.
Тобто в березні ви його виграли, і ще там три місяці зайняла доставка і відновлення, я так розумію.
Е, ну, пев- напевно, вона, ну, місяця два їхала, ну, може, там півтора приблизно. Відновлення десь, напевно, місяця два зайняло, а так.
А як на рахунок оцих запасних деталей, які потрібно було відновити, вони замовлялись, чи ну, ви не в курсі цієї історії?
Ну, там частково чогось не було. Ну, наприклад, фари там приїхали, вони візуально були цілі, але там е, внутрішні були там побиті кріплення, да?
Угу.
І, наприклад, я їх замінив. От Андрій, який е, е, ну, виконує там <clears throat> обов'язки, ну, там відновлення, ну, до речі, ну, е, до нього мені такі позитивні, ну, відгуки. е, Ну, людина, в принципі, реагує.
Давайте поговоримо на рахунок зарядки, бо це таке саме болюче, напевно, питання для багатьох людей, хто сумнівається, не може досі перейти на електромобіль.
Угу.
Питання, де заряджати авто. Як ви вирішили це питання для себе?
Ну, е, до речі, там ще коли у мене була S чотирнадцятого року, е, ну, у мене не було там особливо проблем е, з зарядкою. Ну, я не жив тут, в цьому Ж К. В іншому, у мене там не було можливості зробити собі зарядне, зарядний пристрій, мається на увазі, бо я в звичайній квартирі мешкаю. Багато зарядок, е, ну, да, публічних.
Публічних?
Ну і плюс е, я там недалеко е, мешкав від епіцентру, і там, до речі, взагалі була безкоштовна зарядка.
А з вікна не кидали шнурок?
Е, ні, з вікна не кидав.
<laughs>
Ну, я думав над тим, ж- яким чином зробити собі зарядку. Але на той момент, ну, і коли я вирішив, ну, таким чином, тобто заряджатися на <clears throat> публічних зарядках, була адекватна ціна на заря... ну, зарядки. Я не мав проблем, чесно кажучи.
То як ми реалізували зарядку тут? Розкажіть нюанси по підключенню, що взагалі ну, ви зробили, які зараз умови у вас по зарядці?
Тут е, я викупив тут собі е, місце, так як воно було в кутку і вже тут було підведення, під'єднання електричества, на моє прохання е, кооператив зробив, е, поставив мені лічильник і е, там ту, скажімо так, то- той сокет, ну, мається на увазі роз'єм, е, який я хотів.
Угу.
Ну, я звик просто до цього роз'єму, який там на однофазний, але на три виходи.
Який вам потрібен?
І вони мені зробили, е, і я підключаюсь, і по лічильнику плачу за, е, плачу гроші за витрачену електроенергію. Ну, тобто все чітко.
А тариф тут? Тариф тут трошки дорожчий, ніж...
Е, да, спочатку був е, два дев'яносто, десь я, напевно, е, два роки користувався таким тарифом. Да, ну він там не, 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 не грів на шістдесят вісім, але, ну, а на зарядних станціях було там по шість тоді, по, ну, там шість-вісім, ну так.
Угу.
А зараз е, потім вони підняли, і зараз там тариф шість двадцять.
Ви можете підписатися на наш телеграм-канал, там ми публікуємо самі соковиті, самі цікаві пропозиції з цінами, з умовами. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, він є під відео. І будьте першими, хто хоче швиденько забрати найвигідніші пропозиції по автомобілям.
На рахунок салону, як вам взагалі салон? Карбон, я бачу тут вставки, тут щось по типу замші, в дверних картах тканинка в нас з'явилась. Як вам салон?
Угу. А, мені дуже подобається, хоча я хотів білий, да?
Угу.
Але ну, чорний, не знаю, я до нього, ну, фанатію від нього <laughs> зараз. Ну, подобається дуже.
Екран змінився розположення з вертикального на горизонтальний.
Так, ну, більш подобається, ніж отак, от коли була.
Угу.
Інтерфейс, ну, для мене змінився прям повністю.
Повністю.
Ну, і оце, до речі, от коли вони змінили е, не тільки форм-фактор, але і е, саму внутрішню структуру, да, умовно кажучи, то я сідаю як в нове авто.
Угу. А звикли до поворотників на кермі, до омивача
О, фу. <laughs> Да, до цього, до речі, більш, ну, довше звикав, тому що, ну, чесно кажучи, мені зручно було переключати е, таким, ну, шляхом, коли ти, да, традиційним.
традиційним?
Да.
Це ми з тесловодів переключаємося в режим БМВіста і можемо на швидкості перестроюватись без поворотників. Як на рахунок керованості автомобілем, чи відчувається якась різниця, там хід підвіски, габарити машини, як вона відчувається? Чи є якісь зміни в порівнянні з Ескою?
Ну, габарити я відчуваю, як, ну, от вона якось для мене, ну, ширша, ну, якось от більша, ширша. З точки зору, е, ну, вона більш м'яка, тому що у мене там не було пневмо, да, тут пневмо, підвіска, тобто я тут їду більш комфортніше.
Угу. О, божечки! <laughs>
Боже, блін, мене ж самого. У мене таке відчуття, що воно прям у мене передні колеса, да, піднімаються.
Ну, така піднімається, да. Для міста то, звичайно, ну, немає таких умов, щоб тестувати цей режим. Це треба, щоб якийсь був трек, да, поїхати, поганяти і от кайфанути від цього процесу, там декілька разів прискоритись. А по факту, ну, по місту немає навіть де, ну,
Ну, от я в спокійному режимі їздив, мене все влаштовує, чесно е, скажу. Тобто е, вона, ну, до, досить різка.
та,
Тобто ти, е, коли е, захочеш переналаштуватися і хтось е, попаде в мертву зону, то ти можеш просто, ну, не, не встигнути зреагувати.
ну так, Тесла моментально реагує.
Да, да, ти просто е, вилітаєш. Ну, от зараз я на, на, нажимаю на педаль. Ну, от зараз ще спробуємо, якщо не буде авто там.
Друзі, якщо ви колись-небудь захочете покататись так на плейді і відчути оцю штуку, рекомендую вам не їсти і не пити нічого. <laughs> О,
Ну, до речі, я це перший раз з вами, ну, пробую.
прикольно. Їде собі така звичайна синя акулка в пото-, в потоці. І нічого не видає от її оцю спортивність, швидкість таку.
Ну, до речі, від S чотирнадцятого року відрізняється прискорення все одно. Ну, тобто, там теж було, але, ну, не, не таке.
Ну, так.
Там, ну, грубо кажучи, там в два, тут вона в два рази швидше прискорюється. Тут, типа, два і один, да, ну, хай там два і п'ять, да, а там десь було чотири, по-моєму, і три, чи чотири і п'ять, щось так.
Угу.
Ну, як.
Але ну, це все рівно досить швидко.
До речі, так звик на рекуперації їздить, да, що коли пересаджуюсь на Д В С, то, ну, звикаю, чесно кажучи, до їзди без рекуперації. Тобто тут ти педаль відпустив, і вона, ну, от я відпустив, вона витормажується.
А вам як більше подобається?
Мені отак подобається більше.
Ну да, це прикольна штука. А чого ви, до речі, на Д В С пересідаєте? Є така потреба?
Ну, у мене у дружини Д В С, і у мене електро. Ну, тобто, так у мене взагалі я спланував, щоб було так, тому що, ну, ж пам'ятаєте, були...
Перебої зі світлом, да?
Да, було, було навпаки, було коли електро було в фаворі, да, і коли бензин був в фаворі. Ну, тобто, якщо, ну, кудись їхати на такий прям дальняк, да, і ти хочеш їхати, ну, так, так як у мене був запас ходу там, ну, умовно кажучи, тут було чотириста намальовано, але чотириста вона не проходила, триста, ну, сто відсотків, триста п'ятдесят це ти вже маєш їхати з якимось, да, якимось фічами робити собі там щось, прибавити щось там, їхати дев'яносто кілометрів чи там вісімдесят, ну, з якоюсь оптимна-, оптимальною швидкістю.
Економно.
Плюс тоді на той час не було, ну, там сто п'ятдесят — сто двадцять кіловат зарядних станцій.
Станції, так. І як, до речі, от ви б пересіли на кібертрак або родстер планується, також дуже швидка машина.
О, Родстер, от Родстер я хочу. Ну, Родстер — це моя мрія. Я, ну, якщо він вийде, то я його собі візьму. Ну, Кібертрак досить для мене незвичайний дизайн. Така, типу, топором вирубили там з чогось цю машину.
Як на рахунок дизайну, зовнішнього вигляду, чи хотілося б щось додати?
Ну, я думав над цим, але, знаєте, подобається от в такому вигляді, як вона є.
От як ви сказали, там доводчики, наприклад.
О, ну, да, доводчики я зроблю. Я зроблю, можливо, шумку ще арок, ну, колісних, да.
А на рахунок шумоізоляції.
Ну,
Наскільки тут шумоізоляція?
ну, це от ви їдете в базі, я не знаю, шумно вам. Це ж до кожного.
Мені, мені особисто не шумно, але так як я на есках не каталась, мені немає з чим порівняти. Я знаю, що в трійці набагато більше шумів, ніж тут.
Угу.
Тобто в порівнянні з трійкою тут шумоізоляція набагато краще. І так, Віктор, давайте підсумуємо ваших топ три, чому Plaid кращий, ніж звичайна Model S, що вам подобається найбільше.
Скажімо так, салон, швидкість, Ну, прискорення. І, ну, не знаю, все одно вона трохи відрізняється мені від Ески якимись елементами, скажімо так, там, тими ж дисками. Ти, може, не використовуєш всіх функцій, да, але потенціал тебе, ну, вражає. От якось отак. От. Чесно кажучи, я заплатив не набагато більше, ніж би я взяв би Еску, там, умовно кажучи, з такими характеристиками, мається на увазі там двадцять першого року, там, з таким пробігом, ну і таке інше. Я не переплатив, по-перше, да, а отримав, ну, фактично для себе більше, емоційно, отримав те, те бажання, яке, ну, про яке я мріяв. Тобто на сьогодні у Тесли це найбільш довершене, довершене авто, ну і воно в мене.
Бажаю вам кайфувати від цієї машини, отримувати, ну, не скажу вже, що незабутні емоції, тому що, може, вийде ще щось на майбутнє. І це все буде поновлюватись, але хай радує, хай справно служить, виконує всі свої задачі і не перестає дивувати і дарувати оцей такий, ну, кайф, напевно, так.
Дякую.
Друзі, що ви скажете про Tesla Model S Plaid? Чи хотіли би ви мати таке авто, чи хотіли би взагалі відчути цю динаміку? Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, задавайте, з радістю відповімо, можливо, знімемо ще не одне відео. Як би ви хотіли бачити цю машину, можливо, на треку. Я не кажу, власне, цю, але, ну, саме Plaid. Можливо, постараємось для вас зняти щось, ну, прикольне. Тому задавайте ваші питання в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і будемо раді бачити вас в наших наступних випусках. Тому до скорої зустрічі. Па-па!